Вітаю, ви дивитесь Чорноморську телекомпанію. Це програма «Сьогодні PRO». І сьогодні ми говоримо про Міністерство національної єдності, створення якого раніше анонсував президент Зеленський. У Верховній Раді вже визначились із кандидатурою на посаду очільника цього міністерства та віце-прем'єр-міністра і призначили ним Олексія Чернишова, нинішнього голову «Нафтогазу України». Отже, серед анонсованих завдань нового міністерства – захист інтересів української спільноти за кордоном та повернення українців додому. При цьому уряд чітко бачить проблему – повертатися більшість не готова.
Менше вісімдесят відсотків українців готові повертатись в Україну. Є доволі великий відсоток тих, хто точно чекає безпекових умов, чекає інших умов для повернення в Україну. Є ряд, тобто перший – це безпека, другий – це робота, третій – це житло. Тобто є всі ці пріоритети щодо повернення українців в Україну. І, власне, в цьому буде завдання Міністерства повернення українців, Міністерства єдності.
Тож, які завдання стоять перед новою державною інституцією та головне, як вони виконуватимуться? Про це ми поговоримо з гостею нашого ефіру, ем, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики пані Євгенією Кравчук. Вітаю вас, пані Євгенія.
Вітаю.
Отже, внесіть, будь ласка, ясність, чим же все-таки займатиметься новостворене міністерство, да його ще на документах немає, на сайті уряду про нього нема згадки, принаймні, да? Які будуть основні його функції?
Ні, є і на сайті уряду про нього згадка, і його вже рішенням Кабінету міністрів фактично як таким донорським міністерством стало Міністерство реінтеграції, його переназвали, тому це вже діюча юридична особа, але під, ну, підкреслюю, що функції, які були в Міністерстві реінтеграції, були просто передані в Мінрегіон.
Вже? Угу. Тобто діюче.
Ну, і це теж є певна логіка, бо так, є регіони, які окуповані, є регіони, ну, де, які не окуповані, і це більшість частина України, але ну, це все Україна, це все регіони України. А ось Міністерство єдності, воно з одного боку має взаємодіяти із українською спільнотою за кордоном, і спільнота за кордоном вона теж є двох типів. Це ті українці, які виїхали вимушено через війну, і про які говорив прем'єр, так, які мають там певні критерії, за якими вони вирішують повертатися чи ні. І вони абсолютно об'єктивні, їх можна зрозуміти. І це так звана стара діаспора, тому що, пам'ятаєте, коли була інаугураційна промова Володимира Зеленського, він казав, що українців насправді їх, їх же ж більше шістдесяти мільйонів. Це дійсно так.
Бо в багатьох країнах українська діаспора, вона доволі впливова, і це зараз ще важливіше, тому що все-таки західні демократії – це політики, які залежні від політичних циклів, і вони дуже звертають увагу на тих, хто вже має там німецький, американський, канадський паспорт, але дуже чітко відстоює в тому числі, наприклад, підтримку України і чому це національний інтерес Німеччини, Сполучених Штатів, Канади.
Угу.
Тому це дві такі, так, групи за кордоном. І, безумовно, крім того, що пан Чернишов став міністром, він ще й став віце-прем'єр-міністром. Для чого? Для того, щоб була така координаційна якась роль, функція і взаємодія з іншими міністерствами, бо, ну, безумовно, навіть питання житло, робота і безпека – це вже різні, так, різні теми. І ем, тут можна довго говорити про е, безпеку. Безумовно, що якщо в людини е, є житло на тимчасово окупованій території, то, ну, навряд чи е, людина захоче повертатися там, з Німеччини чи з Польщі е, на окуповану територію. І, і правильно, і ми це не, не закликаємо робити, навпаки, це небезпечно, бо там можна потрапити десь на підвал, і, і потім ще ми будемо намагатися людину обміняти. Але з, з іншого боку є ну, люди, які повиїжджали з регіонів, і, в принципі, в цих регіонах зараз, ну, це не можна сказати, що абсолютно безпечно, але, ну, можливості для того, щоб е, працювати, для того, щоб ходити до школи дітям, для того, щоб е, знайти житло, вони є. Ну, ну, очевидно, е, така додаткова функція координаційна міністерства має бути в цьому, яка пов'язана із е, ситуацією всередині країни.
Угу. Які інструменти все ж таки використовуватиме нове новостворене міністерство, щоб повернути українців? Чи є вже бачення, чи є е, програма, можливо, роботи цього міністерства?
Ми домовилися з майбутнім міністром, що коли він був на фракції кандидат, що йому потрібно певний час для того, щоб сформувати більш детальну програму. І ем, тут ще важливо, щоб функції були добре розділені, наприклад, з Міністерством закордонних справ. Тому що е, фактично українці зараз взаємодіють з Україною за кордоном через або консульство переважно, бо це якісь послуги, які надають консули, або посольство, якщо посольство тримає зв'язок із якимись організаціями українцям, українців, або просто якось інформує про якусь інформацію.
Так.
Тому оці функції їм важливо, щоб всередині розібратися з Кабінетом міністрів, їх розділити, щоб одне одного посилювати. Очевидно, що е, частина цієї стратегії буде створення окремих департаментів в країнах, де найбільша кількість українців. Е, Мова йшла в першу чергу про Німеччину, де мільйон триста Про Польщу, де майже мільйон, і Чехію, де більше трьохсот тисяч.
Чехія. І про Чехію. Угу.
Так. Тобто це три країни, які ну, якби прийняли найбільше вимушених переселенців, які шукали притулок. Відповідно, має відбутися ще взаємодія із урядами цих країн, якісь певні угоди підписати, так, щоб ці департаменти відкрились. Що цікаво і примітно, уряди цих країн готові навіть дофінансовувати діяльність цих департаментів.
Угу.
Вони не можуть, просто це в будь-якому випадку заборонено там давати гроші, не знаю, на консульську службу, бо це, ну, цього не може бути. Але от в форматі такого департаменту Міністерства діаспори, єдності, та його навіть не називали Міністерство діаспори, як такий інша назва, вони можуть це робити. І, наприклад, в багатьох країнах є ще такий міністр, він називається міністр внутрішніх справ. Це не в вигляді як ем ве ес, як у нас, де поліція і, і там Нацгвардія, а саме ці міністри, вони якраз і займаються українцями, які в, в тій країні перебувають. Їм, їм насправді важливо, що буде візаві окремий міністр, і, ну, а міністр закордонних справ має дуже багато завдань, окрім того, щоб ще та, займатися з цими міністрами внутрішніх справ. Тому от якраз це, це візаві можна знайти в новому міністерстві. Знову ж таки, я багато вам деталей не скажу, бо ем, дійсно такого в нас міністерства до цього не було. Та й викликів таких не було. Так, у нас завжди була сильна діаспора, але ну, якось ем зе ес з цим справлялося. Зараз це більше виклик, бо це, ну, сім, сім з половиною, вісім мільйонів українців за кордоном. Ем, тому, ну, ці додаткові функції.
Це які виїхали саме через війну, так, ми говоримо?
Звичайно, звичайно. І ем, ще буде, ну, такий як один із інструментів, і це вже закладено в бюджеті, це е, так зване агентство повернення українців. В нього є там якийсь бюджет сто п'ятдесят мільйонів гривень на наступний рік, і вони будуть як, ну, втілювати, так, допомагати втілювати цю політику.
Це окремо від цього міністерства воно працюватиме, так?
Але вони будуть підпорядкувані, це як центральний орган виконавчої влади.
А, угу.
Тобто в нас так, ну, є, от є Міністерство, не знаю, регіонального розвитку, а є там агенція з питань відновлення.
Угу. Агентство.
Так.
Угу. А, детальніше, які, е, про представництво хотіла вас спитати. Тобто ці три країни, це виходить, як це буде виглядати? Тобто представників міністерства відправлять в ці країни, і вони будуть ціленаправлено, да, працювати з цією групою українців. Чи як, як це, як це має працювати?
Ну, це очевидно як офіс, так, як е, такі, ну, відділення цього міністерства, як офіс в, в тих країнах.
Так.
Е, я сподіваюся, що тут ми ще зможемо і через це нове міністерство встановити зв'язки з усіма осередками українства. Це можуть бути, не знаю, релігійні організації, там, які працюють за кордоном, наприклад, У Г К Ц має свої парафії, так, за кордоном, і там зазвичай є недільні школи, чи там якісь суботні школи, чи, чи просто якісь так гуртки, куди діти проходять. Бо нам ще важливо, щоб особливо діти, вони не втратили українську ідентичність за той час, коли вони за кордоном. Зараз в багатьох країнах ще створюються е, звичайні школи українські, і, не знаю, ті самі Чехії, я знаю школу, яка створена фактично з українських вчителів, українські діти, вони вчаться по українській програмі. І от таких осередків українства їх багато. І, ну, завдання міністерства, а тим більше цього, не знаю, цієї, цього департаменту, який буде за кордоном, з ними підтримувати зв'язок, якимось чином їм допомагати, скеровувати. І, ну, звичайно, зрештою, вони будуть отим містком, зв'язком, і щоб люди просто за кордоном відчували, що держава про них пам'ятає, нагадує, каже, що як, як безпека допоможе, то ми вас чекаємо. І другий, звичайно, аспект – це, ну, безумовно, економічна ситуація в Україні, і нам точно не буде вистачати цього робочого ресурсу, який зараз є в Україні, зважаючи на те, що ми, а, будемо країною Євросоюзу, ми сподіваємося на розширення інвестицій, особливо, ну, після завершення бойових дій, після перемоги. В будь-якому випадку нам треба буде думати, де ж ці робочі руки брати. То, звичайно, в першу чергу треба спробувати намагатись повернути тих, хто виїхав.
Які інструменти для того, щоб повернути їх? Бо люди інтегрувались, та що готова буде запропонувати Україна, робочі місця, ну багато да, аспектів існує. Яким чином, чи є бачення, як це працюватиме?
Ну, тут я би порадила, бо я ж не міністерство, мені так задаєте питання, ніби я міністр, але я би порадила міністерству також поговорити з соціологами, тому що ми не можемо викликати такі внутрішнє напруження між різними так, категоріями людьми, бо хтось сидів під бомбами, ракетами весь цей час. Хтось воював, воює, їхні родини ну, несуть цей тягар емоційний, хтось загинув, і їхні родини тим більше так несуть цей тягар. Тому українське суспільство, звичайно, ну, має такий суспільний договір, що там ветерани, їхні родини, вони мають отримувати, ну, умовно, так, якусь більшу допомогу чи більші якісь увагу і так далі. Але, ну, очевидно, що люди, які втратили житло на окупованому території, на, десь на окупованій території, чи просто їм розбомбили житло, але вони залишились в Україні, вони мають мати доступ до, якщо не більше, навіть в першу чергу, до якихось, до єВідновлення, до іпотечних кредитів і так далі. Тому якщо ми говоримо про якісь стимули, то ці стимули не можуть бути, ну, фактично якимись більшими, ніж для українців, які війну проводять в Україні і, і так далі. Але, ну, безумовно, стимулом це може бути робоче місце і, ну, все-таки багато людей мають житло, куди повернутися, так, і вони десь за кордоном, якщо вони, не знаю, виїхали з Харкова, вони в Харків можуть повернутися, чи вони виїхали там з Херсона, вони можуть в Херсон повернутися. Тобто території, які хоч і близь, близько зараз небезпечні до фронту, але туди можна буде потім повернутися і, ну, умовно, це житло, ну, переважній своїй більшості воно, воно є. То так, це, це робота, і роботи буде багато. Більше того, українці, які за кордоном, вони будуть знати ще мови іноземні. Це, це також буде конкурентною перевагою на ринку праці, бо ми, знову ж таки, в контексті євроінтеграції будуть різні міжнародні проекти, будуть міжнародні інвестиції, і, і ці люди якраз навпаки зможуть, ну, очевидно, навіть більш високооплачувану роботу знайти в Україні. Але, ну, загалом це відчуття вдома, так? Бо де би ти не був, я багато подорожую, мається на увазі відрядження, і, і намагаюся зустрічатися з українцями. Звичайно, там вони не вдома. Так, діти ходять в школу, так, вони там навіть знаходять роботу, але, ну, це особливо перше покоління, вони не вдома. А в Україні вони вдома. І, ну, безумовно, ми сподіваємося, що як тільки, знову ж таки, безпека дозволить, то оці програми, де навіть громади будуть конкурувати за, за працівників, вони, бо тут ще питання громади, це ж не міністерство, яке привозить, не знаю, поїздом когось привезло.
Угу.
Так, це в конкретній громаді, чи великій, чи маленькій, має бути там, не знаю, можливість. От дивіться, в нас таке відкривається підприємство, і на цьому підприємстві в нас там двісті робочих місць.
Угу.
Тобто такі, як, ну да, великі буде, до, до, великі до, дошки оголошень.
Та, ну це, це, це вже більше, більш є конкретика. Та, а міністерство створено, щоб почати роботу вже в умовах війни, чи ось ця посилена робота має е, початись вже в післявоєнний період?
Ні, звичайно, вони мають зараз працювати, і е, просто в них, ну, за пріоритетністю якісь питання будуть пізніше впроваджуватися, а щось уже, бо якраз взаємодія з діаспорами чи взаємодія з українцями за кордоном, пошук і об'єднання цих українців, це варто і треба робити зараз. І ем, я, ну, я насправді дуже вдячна нашим посольствам, консульствам, вони роблять дуже велику роботу, але вони просто, ну, фізично не можуть тримати зв'язок одночасно з усіма, так, українцями, які ем, в, в цих е, країнах. Щоправда, і це теж, мені здається, аргумент, якби дали більше грошей на ем зе ес в бюджеті, то, можливо, і не треба було іншого міністерства. Просто ем зе ес недофінансоване.
А чи має Україна, створюючи це міністерство, якщо ви можете відповісти на це питання, приклад для наслідування? Чи, можливо, є за кордоном країни, які успішно впорались з цим викликом?
Ну, звичайно, є ем, країни, які дуже активно працюють своїми громадами, діаспорами. Ізраїль. Ізраїль – це один із прикладів, як ем, е, ну, лобіюють свої інтереси, особливо, не знаю, там лобі Ізраїля в Сполучених Штатах дуже сильне.
Так.
Більше того, ми, до речі, із ем, єврейськими організаціями в, ем, в Сполучених Штатах дуже тісно працюємо, і вони нам дуже допомагали лобіювати наші, наші пакети допомоги. Ірландія. Ірландія – одна з таких країн, яка дозволяє отримати чи видати ірландське громадянство в десятому поколінні.
Угу.
Тобто, якщо ти в десятому поколінні ірландець, ти живеш, не знаю, в Сполучених Штатах чи в Канаді, ти можеш отримати ірландський паспорт. І це, до речі, ще одне питання, яке необхідно втілити для того, щоб це міністерство мало ще інструменти додаткові, це множинне громадянство, проголосувати нарешті множинне громадянство. Також є приклад Вірменії. У Вірменії теж дуже сильне лобі діаспори. І, ну, це маленька країна, і насправді більше вірмен живе за межами країни, ніж в, в самій країні, але ну, таке є, і в них десь це міністерство. Наприклад, в Ірландії дійсно є там міністерство діаспори, в Ізраїлі є міністерство діаспори. В інших країнах це може бути там агентство, але ну, такі функції вони, вони в деяких країнах є.
Угу. Ну і ви трошки про це сказали. Е, власне, якщо акцент на роботі з українцями за кордоном, то, то чи недостатньо було просто посилити підрозділи ем зе ес, щоб вони цим займалися? Чи це якесь додаткове навантаження, з яким вони не впораються?
Ну, це просто треба було би суттєво збільшити бюджет і, і мати інших людей.
Так.
І це дійсно один із варіантів. Наскільки я знаю, знову ж таки, це я, я не, не можу там на сто відсотків підтвердити, ідея створення додаткового як інструменту належала ще тоді міністру Кулебі, але він пропонував саме як агентство, яке буде допомагати ем зе ес. Але в процесі там дискусії, в тому числі, бо президент підтримав ідею, вирішили зупинитися все-таки на окремому міністерстві, щоб це прям окрема людина за це відповідала і, і в тому числі мала в своєму підпорядкуванні агентство.
Ага.
Тому, ну, дійсно, багато в чому це, це функція ем зе ес, тому я кажу, що зараз особливо важливо, щоб їх грамотно, ну, поділити, розділити і не було дублювання функцій, а навпаки просто посилення.
Так. Чи буде продовжуватись процес реінтеграції? Як це працюватиме?
Ну, функція реінтеграції і ем, в зв'язку з окупованими територіями, вона є, так?
Угу.
Тобто ці предмети нікуди не ділися, вони просто в Міністерстві регіональної політики. Бо, як я вже сказала, та, регіони, вони різні. Є окуповані території, але це, це все одно регіон України, тому логічно, щоб це було за функціоналом у віце-прем'єра ем, Кулеби. І я, знову ж таки, ну, теж сподіваюся, що ем, вони цей трек будуть і публічно підтримувати так, щоб сигнали йшли на тимчасово окуповані території. Ну і, звичайно, в нас є там, наприклад, представництво президента України в, в Криму, і вони теж дуже активні, так, і Кримська платформа вже як бренд створена, тому, звичайно, це, це буде продовжено.
Ну і в жовтні була створена стратегія демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. То чи пов'язана вона з створенням Міністерства єдності?
Ну, безумовно, має міністерство враховувати е, і цю стратегію, загалом це про демографію. Бо чому ми кажемо, що нам потрібно, безумовно, потрібно повертати людей, тому що е, у нас, я вже тут зараз можу помилитися, але просто катастрофічна ситуація з кількістю працюючих в Україні і кількістю пенсіонерів, так?
Угу.
А виїхали якраз переважно економічно активні люди, ну, там, жінки з дітьми, так, ну, тобто люди, які могли би працювати в Україні, сплачувати податки, витрачати в Україні кошти, витрачати їх в Польщі чи в Німеччині. Тому от саме про це і йдеться, так, що ми маємо вирівнювати оцю, оцей величезний, величезну різницю і залучати економічно активне населення.
Угу. І про множинне громадянство ви так да, згадали. Якщо тезисно, про що йдеться, навіщо нам цей закон?
Ну, дуже просто, дивіться, вже три роки повномасштабної війни за кордоном народжуються діти, так? І оці діти, вони вже народжуються громадянами інших країн.
Угу.
Бо дуже багато країн, вони дають при народженні пас, ну не паспорт, а можливість отримати громадянство іншої країни. І ми би хотіли, щоб паралельно хоча б мама оформила цій дитині українське громадянство. Але зараз вона цього зробити фактично не може, бо в нас що немає цього питання.
Угу.
Або ж е, люди, які ще до повномасштабної війни виїхали, і вони зараз уже їм час підходить, дорослі люди, і в них час підходить на те, щоб отримати а, якийсь інший паспорт іншої країни.
А що, що це нам дасть?
У них там робота, в них там, знову ж таки, в нас, ми, ми не втратимо людей.
Просто, щоб не втратили.
У нас люди, ну, а так вони просто здадуть український паспорт.
Угу.
Тому ми хочемо, хай буде це. І це ж, ну, це ж не ми придумали, правильно? В, в більшості країн, насправді, можливість цього dual citizenship є. Більше того, в більшості країн а, ці дуальні так, громадяни, вони можуть ставати президентом. Наприклад, в одній з балтійських країн не так давно вибрали президентом людину, у якої американський паспорт, ну, окрім краї... паспорта тієї країни. Тому це, ну, абсолютно нормально, особливо для країн, в історії яких були великі хвилі еміграції з країн.
Угу.
А ми би хотіли, навпаки, щоб, ну, кількість українців не, не зменшувалась.
Дякуємо вам, пані, пані Євгенія. Отже, ми говорили сьогодні про створення Міністерства національної єдності, яке розроблятиме політику для того, щоб повернути українців і захищатиме їх інтереси за кордоном. Про це все ми сьогодні говорили з заступницею голови комітету Верховної Ради з питання гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук.